Вітаю вас, друзі! Сьогодні десяте липня. Я хочу показати вам свій баштан, але перед тим, як завжди, я роблю ось таку прив'язку до всього, що відбувається у мене на городі на десяте липня. Це цікаво найперше для мене, коли буду переглядати в майбутньому. Якщо це буде цікаво і для вас, то ви, звичайно, будете дивитися це відео. Мої відео не для початківців, я не показую е, і не розказую про технологію вирощування, удобрення, е, тому що для початківців є дуже багато різних відео. Я показую для тих, хто вже працює на городі. Я просто ділюся своїми лайфхаками. Ось так виглядають мої помідорки. Як бачите, я вже замульчував. Можете дивитися попереднє відео про е, мою шпалеру. Ось так розвиваються помідорки на десяте липня. Ось уже ось такі екземпляри. Досить висока. Мої кабачки вже переростають. Їмо кабачків досхочу, вже цілі гори кабачків і ділимось. Так, наша ожина на десяте липня вже наливається, поспіває. Йдемо далі, йдемо далі, дивимося на баклажанчики. Уже зав'язуються гарні баклажанчики. А зараз дивимось на мій баштан. Ось так. Цього року також на плівці я пасинкую, якщо б не пасинкувати, то там не можна було б ступити. І ось новшество, яке я зробив цього року, я, як бачите, біленькі, це я ставлю одноразові тарілочки. Ось подивіться, кавунчики, які посаджені раніше, ось на тарілочці. Декілька днів тому він був як кулак, а сьогодні, як бачите, ось такий красавець уже неможливо охопити рукою. Ось такі кавунчики на десяте липня. Досить цікаво вирощувати кавуни, тому що ти бачиш, ти працюєш. Ось ще один хлопчик заховався за листям. А тут дині. Також у тарілочках ви бачите, бачите дині. Хочу сказати, що ну, стосовно динь, уже другий рік я запримітив, що щось вони е, погано розвиваються, якось сохне листя.
Не знаю від чого, якщо хтось знає, напишіть у коментарях. Але все-таки диньки наливаються. Сподіваюсь, що урожай буде. Ось так, друзі, виглядає мій баштанчик. Бачу, що тарілочок треба буде більше. Ці, що пізніше кавунчики посіяні. Я бачу один із сортів, що він видає ось так, наприклад, як цей, дві диньки з двох пазух, дві, два кавунчики, два кавунчики одночасно розвиваються. Не знаю, чи потягне, чи доцільно залишати два. І тут я бачу далі третій. Поки що я не приломив, тому що, як правило, потрібно е- після зав'язі, коли зав'язалося, зав'язався кавун, е- стебло, е- прищипнути, е- залишивши п'ять листочків е- після, після плоду, після кавуна п'ять листків залишати і прищипувати. Ось так тут я це зробив. І ось ви бачите, воно, вони наливаються. Я не знаю, скільки можна загружати, експериментую у цьому відношенні, щоб ви бачите. Єдине, що потрібно за кавунами, ну, не знаю, якщо би це запустити, не пасинкувати, дуже швидко ростуть пасинки на кавунах. Це просто. Якщо день-два пропустив, ти вже бачиш море пасинків. Ось так наглядно покажу, я ще залишив ось тут, ви бачите, основне стебло. І ось, ось це, ось цей пасинок, він росте із пазухи. Ось бачите, це все потрібно ось так. Раз і обірвав. Ось тут маленькі пасиночки. Ось вчора їх не було, сьогодні він вже росте. Раз, висмикнув, раз, відірвав. Да, можливо, хтось це робить садовими ножицями, я це роблю руками. Ось так, друзі. Так виглядає мій баштан на десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Кому це відео було цікаве, переглядайте. Якщо бажаєте, підписуйтесь на канал. Якщо ні, то переглядайте ось так, шукайте більше інформації. Бажаю вам усім гарного дня, гарних урожаїв на ваших городах і на ваших дачах.